Вітаю всіх, почнемо нову гру. На жаль, української локалізації немає, є тільки одна англійська мова. І погнали, подивимося, що це за гра. Postgame, DELAWAR, Begin Mode, Open Char, Chain. Давайте Begin. Я все-таки тільки починаю, тому виживання. Ми будемо цепками прив'язані до товариша, можна з друзями грати, можна самому грати. Виживання, ми зв'язані цими ланцюгами зв'язані і в ланцюгах, коротше кажучи. Ну, ви, в принципі, зараз побачите, гра загрузиться. І наша задача вижити. Так, ми вибираємо героя. Героя і погнали. Графіка така собі, звісно. Але більш-менш, так. А де мій ще один? Де напарник? То я без напарника?
Oh, poor lost souls. Do you want to escape the flames of hell? How fortunate, for I was growing bored.
Да, я без напарника.
I've concocted a little game.
Я просто відео бачив, що там люди з напарниками, ну це треба друга собі брати.
If you're brave, you may try to reach paradise. Not sure if you're capable, though. I could waive your falls at the very first hurdles.
Чи може з'являться напарники? Куди далі? Підожди! Підожди! Все, погнали. А що ти так погано пригаєш, а? Хлопче. Погнали. Опа. Опа. Ага. Ні, ну, з другом це буде набагато цікавіше. Мені ж так самому легше проходити.
Do you actually think you stand a chance of escaping from here?
О, а це що за дьявол?
I bet 10 souls you'll fall long before you catch even a glimpse of sunlight.
Що це за чортик, а?
Stop this pointless chatter. You're supposed to be setting up the next challenges, as I commanded.
Of course, my lord. My apologies. Their despair is just too entertaining. <laughs> Back to work I go. Immediately.
Куди далі?
Ага, я поняв. По цьому цепку, да? Я зрозумів. Та ми що, в аду? Да, дивіться, ми в аду. Нас заслали в ад. Воно, дивіться, скелет. О, нічого собі, який скелетон. Ми в аду. Це нам треба втікти з аду. Понятно. Ай-яй-яй. Догрішилися. Ось як упаду. А представляєте, як вдвоєм, получається, ви цепком, ланцюгом пристебнуті до один одного, і треба все робити разом. <clears throat> Понятно, що так простіше. Ух ти, бляха! Що це ти так розпригався, а? Так. Ніхрена себе. Так, пробіл це щоб спригнути, да? Слідуючий. Ух ти, бляха! Бух! Ніфіга собі. А йохенний бабай. А це що за тунель? Так, поки що я справляюся. А як буде далі, я не знаю. Ого. Ого. Ну це ви, хлопці, звісно, придумали спосіб. Десь щось не так, і я впаду. Жикс. Офігеть. Ну давай залазь. Ну, хлопці, якщо я впаду, то так і буде. Ай, я-моя.
Тут даже руки можуть спотіти. Якщо грати в цю гру, реально руки можуть спотіти. Хто боїться висоти, то краще не грайте. <laughs> Опа. Хтось упав, чуєте крики? А-а-а. Я крутий пацан, я виліз. Не знаю куди, але я виліз. Так. А це куди? Стоп, стоп, стоп. Бо ще полетим не туди, куди треба. О, тут задача не із простих. Чуть не впав.
Well done.
Well done.
You've climbed a ladder.
Ти крутий хлопець.
Feeling proud, are you? Climb, climb. But don't get too carried away. This ladder leads only to a level you will fail.
Лізь, лізь, каже. Слідуючий level ще буде краще.
Indulge your false beliefs. Ah, I relish giving false hope.
Що це тільки що було? Ніхрена собі. Мене щось откинуло. Ви бачили це? Я не зрозумів, що миші якісь чи що? Мене тупо щось откинуло. Так. Я поняв. Оце ця штука мене, наверно, откинула. Давай, хлопче, давай, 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 давай. Ні. Я почекаю. Давай, давай, ти можеш. Тут можна перепочити? Бо я вже стомився. Ха-ха. Йо-майо. Опа. Це що за вертольоти?
О, а це що таке? Я, звісно, все розумію. Ах ти бляха-муха з вашими ловушками, з вашими пастками. Охренеть. Все. <laughs> Ядрить мадрить. А що, я не умираю? Да ні, хлопці, так далі не цікаво. Я, конечно, все розумію. Ні, це не в ту сторону. Знову лізти наверх. Да високо лізти. А чого не можна десь зберегтися на верхньому відділі? А ну-ка, можна тут зберегтись? Ні, ні хрена. Да. Ох і придумали ігрушку. Довго її можна проходити. Воно гора, дивіться яка. Де там наш скелетон? Ти що, не видно скелетона? Бляха, ну упав, конечно, так неприємно. Так було все класно. Я, якщо чесно, не дуже люблю такі ігри. Мені знайомий посовітував, каже, попробуй. Воно, о, скелетон, братан. Підкинь мене наверх. <laughs> Жартую. Воно, бачите, хтось упав. Йо-моє. Ще й з такими криками. Не, ну пригаєш ти хорошо.
Ух. Ух ти, бляха! Ух ти, бляха-муха! Стрьомно. Тут а що за скелети висять? Ну це ще поки що я справляюся. А зараз будуть такі моменти, що я не справлюсь. Опять оці скелети, я-моя. А тут упасти вообще легко можна. Ми підемо цим шляхом. А чого ти не хочеш залазити? О, нарешті. Ні, я, звісно, все розумію. Але. Ого, два дядька чи три. А, три дядька полетіло. <clears throat> Ух ти, бляха-муха. Блін. Чекаємо.
<clears throat> Не дуже я люблю такі ігри, ну бляха-муха, що зробиш? Ага, ям-гая. І ж в самий низ, та їдріть мадріть. Давай ще на ці. Короче, ви зрозуміли. Добре. На цьому наш огляд гри буду закінчувати. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки. І до нових зустрічей.